Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде тема така цікава, чи потрібно вакцинувати кроликів, чи ні. І коли це потрібно робити. Дивіться, розкажу на своєму прикладі, так як я, звичайно, що роблю. Кроликів всіх вакциную я кінець березня, початку квітня, можливо, можу і вакцинувати середина квітня і кінець квітня. Головне, щоб провакцинувати їх до теплоти. Перед цим, що я роблю? Звичайно, що роблю пропойку, обов'язково пропойку з солікоксом. Розбавляю з водичкою, а можна просто давати у чистому вигляді зі шприца. Ну, в принципі, хто як бажає. Мені, якщо чесно, то краще з водичкою розбавити і хай собі потихесенько п'ють. Чим я вакциную, друзі? А вакциную я Геміксом три. Чому Гемікс три? Тому що вона сама ефективніша від міксоматозу. Тобто, знаєте, можливо, хтось зустрічав в своєму господарстві, коли кролика викручує в різні сторони, особливо головку. І під кінець, коли кролик має загинути, він пищить таким криком, такий піск, і все, і кролик падає, і, в принципі, вже ноль на масу. Ну, а якщо чесно сказати, то вже не живий. Ось і для цього я роблю, в принципі, вакцину, щоб такого не було. І так, по поводу молодняка кролик, яку я вакциную, друзі, та сама історія, спочатку пропойка. Я беру, спочатку даю пропойку з солікоксом, розбавляю з водичкою в сорок п'ять днів. Чому в сорок п'ять днів? Тому що, що багато хто тримає кролики, вони саме так і, в принципі, роблять. Пропоїли тиждень, хоча б п'ять днів цим солікоксом розбавлений з водою, і тоді вже, в принципі, вакцинуєте собі Геміксом три. Куди потрібно колоти, друзі? Ось тут коло головки, тобто ось тут по шиї. Зараз вам краще покажу. Ось бачите вушко? Ось тут коло голови проколюєте легесенько один кубік і все. Можуть бути деякі побічні ефекти, точніше, не побічні ефекти, це все добре, це все нормально. Після вакцини кролик може бігати по клітці, інколи він ще й може і кричати. Це все нормально, це можна рахувати, що вакцина зайшла так, як потрібно. Що буде, якщо не вакцинувати кроликів? Насправді, друзі, я того року попробував такий експеримент для себе попробувати, подивитися, а вдруг я зекономлю на вакцині, і кролики не будуть цей рік здихати. Друзі, я попробував, у мене було кроликів молодняка, особливо за молодняк говорю, якому було чотири місяці, п'ять. За літо, під кінець літа, точніше, в мене половина, більша половина молодняка просто вся загинула. І ось бачите, чому я вже почав вакцинувати і дуже активно. Як почали крилі падати, відкриваєш зранку клітку, там вже лежить три, два, один, і це саме найболючіше для мене, що може бути. І, звичайно, чи потрібно їх тоді вакцинувати? Можна провакцинувати, але це не факт того, що кролики інші не заражені. Я був провакцинував, звичайно, що деякі кролики все одно загинули, тому що вже було пізно вакцинувати, потрібно було вакцинувати свій час, але все-таки в кого був кращий імунітет, той зберігся. І для мене такий, знаєте, невеличкий урок, скажімо так, що потрібно все-таки вакцинувати, як не крути. Я розумію, що вакцина дорога, Гемікс три коштує десь в районі того року я купував, коштувало триста п'ятдесят гривень, це на десять голів. Якщо я не помиляюся, чи чотириста гривень, я вже вам, друзі, не можу казати, бо вже не пам'ятаю.
Напевно, цей рік ця вакцина вже набагато буде дорожче коштувати, але треба вакцинувати. Треба, щоб зберегти. Особисто, друзі, я вакциную лише раз на рік, особливо кажу, це навесні, більше не вакциную. Хоча, знаєте, що кажуть, що рекомендується вакцинувати навесні і на осінь. Я лише раз вакциную, тому що, ну, не знаю, коли сильні морози, в принципі, ніяких вже бактерій немає, ніякого вірусу, він просто гине при морозі. Ось так, тому я собі такий вибрав варіант, що не вакциную. Лише тільки раз і все. Саме найболючіше те, знаєте, що літом, коли ти не вакцинуєш кролика, ось тако відкриваєш кліточку, а там вже, друзі, ось тако, наприклад, лежить вже кролик, і ти йому вже ніяк не допоможеш. Тому потрібно вакцинувати, я вам кажу, щоб зберегти ось таких гарних чудових кроликів. Ви дивіться, яка висота, ні? Та як сюди забиралося? Та як сюди залізло, га? На жаль, без вишка, але нічого, він красивий. Він дуже красивий. Кроленята підростають. До речі, я цю самку знову кину до самця, вона вже вагітна, тому що я сьогодні провірав, пищить страшне. Ну, це дуже добре. Ось так, комбікорм у нас є, звичайно. Так, є. Добре ви їсте. Зазвичай я ще сюди окремо кидаю кроленятам для того, щоб вони їли, вони сюди взагалі не достають. Тому вирішив сюди. Трошки, бачу, обсикають. Ну нічого, я курам пізніше викидаю, і кури дуже гарно несуться. От дивіться, які малятка. Стараюся кроленя тримати до двох місяців, ну сорок п'ять п'ятдесят днів, можливо і шістдесят коло крилиці. Ось так. Тому щоб вони мали кращий імунітет. До речі, ці кролики ще поки що не вакциновані на сьогоднішній день, але потрібно вакцинувати. Дивіться, які гарні два солдатика, ззаді два солдатика, а це саме хитріше. <laughs> Шість штук їх було, залишилося п'ять. Ось так. Тоді дякую, хто дивився цей відеоролик. Я сподіваюся, що він буде вам корисний. І, до речі, що я ще забув сказати, голку потрібно змінювати, наприклад, я особисто як роблю, щоб не заро-, не заносити різні там бактерії і віруси в інших крилів. Проколов я п'ять кроликів одною голкою і змінюю на іншу. Або, можливо, можна її не змінювати, просто взяти її в спірт, поставити, щоб всі бактерії знищилися, і тоді можна знову продовжувати вакцинувати кроликів. Робити таку, можна сказати, дезінфекцію самої голки. Ну, дивіться, які мілашки. Ну, які гарненькі, які гарненькі. Як я вас люблю, друзі. Малесенькі, малесенькі. Друзі, буду кожному вдячний за ваші підписочку, лайки, діліться обов'язково цим відеороликом своїми друзями, якщо ця інформація була корисна. Всім до побачення та бережіть себе.